Уявіть собі світ, у якому Китай – це центр усього – економіки, культури, технологій, дипломатії, де китайська держава не одна з, а еталон цивілізації, на який рівняються всі сусіди. Тисячі років Китай був тим, чим Рим був для Європи, але набагато довше. І раптом у дев'ятнадцятому столітті цей світ ламається. Поруч острівна країна, яку ще нещодавно вважали другорядною, без великих ресурсів, без імперської традиції. Але сама вона кидає виклик китайській цивілізаційній гегемонії. Ім'я цій країні – Японія. Сьогодні ми поговоримо про те, чому Китай у дев'ятнадцятому столітті почав втрачати свою позицію, як Японія змогла вирватися вперед і чому це протистояння не історія минулого, а ключ до розуміння сучасного світу. Щоб зрозуміти драму дев'ятнадцятого століття, потрібно усвідомити одне. Китай ніколи не був просто ще однією державою. Для китайців їхня країна – це піднебесна, тобто держава, яка стоїть під небом у центрі Всесвіту. Протягом тисячоліть Китай мав найбільше населення у світі, виробляв більшу частину світового шовку, порцеляни, чаю, володів передовими технологіями від паперу і компаса до пороху, мав складну бюрократичну систему, коли Європа ще жила феодальними відносинами. Китай не просто торгував із сусідами, він вибудовував систему залежностей. Корея, В'єтнам, Японія, держави Центральної Азії. Усі вони визнавали культурну і політичну зверхність Китаю. Це був уніполярний світ, але не у сучасному сенсі, а у сенсі цивілізаційному. Тут важливо порівняти з Європою. Після падіння Римської імперії Європа розпалася на десятки центрів сили. Постійно воювала, змагалася за технології, ресурси, ідеї. Франція, Англія, Іспанія, Прусія, Австрія – жодна держава не могла надовго стати абсолютним лідером. І саме це породило наукову революцію, промислову революцію, колоніальні імперії і шалений технологічний прогрес. Європа росла через конкуренцію, а Китай? Китай жив у світі, де конкурентів просто не було. Стабільність – це благословення, але інколи це пастка. Китайська імперія була настільки самодостатньою, що не бачила сенсу змінюватися. Європейців у Китаї сприймали як варварів, купців без культури, тимчасове явище. Китайські чиновники щиро вважали, що нам нема чого в них вчитися.
І тут на сцену виходить дев'ятнадцяте століття, століття парових машин, фабрик, гармат і флотів. Китай заходить у цю епоху зі старими правилами гри. У дев'ятнадцятому столітті Китай стикається з реальністю, яку він не хоче визнавати. Опіумні війни з Британією – це не просто війни за наркотики. Це зіткнення двох світів – аграрної імперії, індустріальної морської держави. Результат – поразка Китаю, принизливі договори, втрата контролю над портами, фактично напівколоніальна залежність. І головне, руйнується міф про непереможність Китаю. І ось тут ключовий момент. Поки Китай намагається зберегти старий порядок, Японія робить протилежне. До середини дев'ятнадцятого століття Японія ізольована, феодальна, технологічно відстала. Але у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році відбувається реставрація Мейдзі. Це точка зламу. Японія говорить собі: або ми змінюємося, або нас знищать. І вона починає копіювати європейські інститути, будувати сучасну армію, розвивати промисловість, реформувати освіту, зламувати феодальні структури. За одне покоління Японія проходить шлях, на який Європі знадобилися століття. Уже наприкінці дев'ятнадцятого століття Японія перемагає Китай у війні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років, демонструє сучасну армію і флот, стає регіональним гегемоном. Для Азії це шок. Країна, яка століттями дивилася на Китай знизу вгору, тепер обходить його. Це перший випадок в історії, коли азійська держава успішно проходить індустріалізацію за західною моделлю і не стає колонією. Китай теж намагається реформуватися, але пізно, половинчато, без руйнування старої системи. Реформи гальмує бюрократія, традиційна еліта і страх втрати контролю. У результаті Китай втрачає вплив, втрачає території і втрачає суб'єктність. дев'ятнадцяте століття для Китаю – це століття приниження. І ось тепер головне питання. Чому ця історія важлива сьогодні? Бо Японія досі зберігає технологічний і інституційний фундамент дев'ятнадцятого століття. Китай лише у двадцять першому столітті починає повертати статус центру сили. Сучасне протистояння Китаю та Заходу – це відлуння тієї самої травми. Китай не просто росте економічно, він повертається у свій історичний стан, як центр впливу. дев'ятнадцяте століття показало просту істину. Домінування – це не назавжди. Стабільність без змін – шлях до поразки. Той, хто вчиться швидше, перемагає. Японія це зрозуміла першою. Китай – надто пізно. Але історія не завершується, вона просто робить нове коло.